Одна людина отримала поранення внаслідок ранкового ракетного удару по Кривому Рогу, що на Дніпропетровщині. Про це у своєму телеграмі повідомив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його інформацією, в місті зазнали руйнувань 20 приватних будинків, пошкоджено енергетичну інфраструктуру. І зараз Олександр Вілкул з нами на прямому зв'язку.
Да, вітаю.
Пане Олександре, вітаю. Розкажіть, власне, більш детальніше про наслідки атаки та яку допомогу наразі надають мешканцям пошкоджених осель.
Ну, я тільки приїхав з міста влучання, тому можу сказати, як зараз ситуація. В 5:32 ранку ракетна атака, одна ракета була. Ну, ймовірно, ще після експертизи скажемо напевно, але зараз ясно по уламкам, що це був «Іскандер», балістика. Більш ніж 20 приватних будинків зазнали значних пошкоджень, декілька фактично зруйновані, в тому числі там енергетична інфраструктура, ну це ЛЕП, це вишка. Можу сказати, що спочатку були дуже великі відключення електроенергії, лікарні перейшли на генератори, частина лікарень, плюс насосні міськводоканалу, вже вони заживлені до електрики, і міськводоканал зараз проводить перепідключення. Слава Богу, без жертв. Лише одна людина, чоловік 53-го року народження, поранений, легко поранений, у нього порізи обличчя. Йому надана вся необхідна допомога. Вже розгорнуті два штаби, в яких людям допомога надається спочатку будматеріалами, це ОСБ, плівка, тарпаулін, щоб відразу перекритися. Також збираються зараз заяви на отримання матеріальної грошми допомоги з міського бюджету. Тобто зараз комунальники проводять всі заходи щодо ліквідації цього прильоту. Можу сказати, що вибух наймовірніше пройшов прямо над землею, але в повітрі.
Угу. Ви сказали, що розгорнуті штаби з надання допомоги, а власне, де людям шукати ці штаби, де вони діють?
Люди знають адреси, вони є в моєму Фейсбуці, в Телеграм-каналі, на цьому жилмасиві з двох боків. Будь ласка, якщо хтось нас дивиться і не знає, подивиться в мене в Телеграмі та на Фейсбуці, там є адреси. Вже привезені будівельні матеріали, працюють. Ну, це у нас не перше враження, тобто у нас цей механізм відпрацьований.
Зрозуміло. Дякую за цю інформацію. Це був голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, і говорили ми про наслідки ранкового ракетного удару по Кривому Рогу.